І гумор, і сарказмик, і тема інтересна. На Росії кажуть, що в святвечір свині розмовляють. Вони ж пішли слухати, що ж там корови скажуть. Хлопцю потрібен психіатр. Мама за одну партію, а тата за іншу партію. Зелебобіки і порохоботи. Ну, звісно, свиня, як нормальна мама, вона там біснується, вона хоче до дітей. В общем, задовбала вона його. Ну, давайте підтасуємо вибори. Люблю британський гумор, хоча я розумію не весь. Ви читаєте, читаєте, вам подобається, класно, а потім так пим! І все. Ну що ви, як ви? Коротше, в мене вже є перша прочитана книжечка. І я хочу вам її просто, знаєте, настільки сильно хочу вам її радити. Я думаю, багато хто її читав, але, можливо, це буде привід її перечитати. Це моя улюблена британська література, і це Сакі «Шокова терапія». До речі, Сакі – це псевдо цього британця. Це він назвався на честь одного з грецьких богів. Справжнє ім'я його Гектор Г'ю Монро. Ви знаєте, буду так тримати, це збірка оповідань. Ви знаєте, от якщо коротко от про цю книжечку, це О. Генрі, тільки, знаєте, от з такою крутезною дрібочкою, ну, назвемо це дрібочкою, такого гостренького перчику. Тут оповідання, знаєте, ви читаєте, читаєте, вам подобається, класно, а потім так пим! І все. І все не так, як планувалось. Настільки тут от в усіх, тут 46 оповідань, в усіх несподівані фінали. І ну це так прекрасно, це просто неймовірно. Мені сподобались практично всі оповідання. От одне мені дуже не сподобалось, чесно скажу. От, ну, 45 сподобалось, одне не сподобалось, да. Ну, <laughs> не може все бути бездоганно в цьому житті. Давайте пройдемось по ним. Я буду підглядати в зміст, тому, бо назви не дуже пам'ятаю. Давайте, знаєте, як зробимо? Я вам кілька оповідань, ну так, трішечки привідкрию завісу, про що вони, щоб просто вас зацікавити. Бо, ну, просто, знаєте, ну, на збірку оповідань, в принципі, анотації, ну, практично ніколи не буває. А я дуже хочу, щоб ви прочитали цю книгу. До речі, це фабула наша. Давайте до оповідань. Значить, перше оповідання з циклу «Іграшки світу», ну вже прекрасно. Називається «Чай».
Значить, таке британське, знаєте, така чопорність, така от правильність, така класицизм. І, значить, тьотушка, вона свого небіжа, значить, одружись, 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 одружись. Ти вже такий, вже часики тікають, значить, одружись. І, в общем, задовбала вона його. Вот. А він такий багатий, із багатих. <laughs> Вот. І потім тітка та вже, ну все, <laughs> не може терпіти, треба брати, значить, зброю в руки і робити все самі. І, в общем, вона знайшла йому наречену. І, ну, той такий: "Господи, тітко, ти мене вже так задовбала, краще я женюсь, щоб тільки тебе оце не чути, і от твою от бензопилку по мізкам", в общем. І він такий взяв адресу ж цієї от дівчини і йде такий, от, іде, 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 значить, він дивиться на годинник і каже такий: "Блін, це ж 5 o'clock, це зараз оці от стандартні ці от розмови, а яке варення ви любите, а який хліб вам намазати, оце от, ну, Боже, каже, ну я так оце все, оце офіціозне люблю. В общем, от би якось, блін, де побути, щоб прийти пізніше того 5 o'clock, ну, а там вже, ну, що ти зробиш, вже просто посидимо, поговоримо". І, значить, він вирішив там зайти до однієї родички, яка там по дорозі десь жила. А ця родичка, вона була капелюшниця. Вона робила, <laughs> ви будете сміятись, в Британії, значить, вирішили, що кравці деякі вирішили, що купувати шляпки в Парижі це занадто дорого. Тому вони шили, <laughs> вибачте, китайську копію за менші гроші. Да, це було завжди мені таке враження, да. І, в общем, і от вона робила ці капелюшки, як в Парижі. <laughs> Вот. Ну і, коротше, він такий заходить, ті, так, привіт-привіт, давно не бачились, там все. І, знаєте, вони сидять, така жвава розмова, така от, знаєте, ну, от, як би так сказати, як свої, знаєте, і він такий сидить, знаєте, в нього серце прям от палахкає, як класно, без оцього, цієї манірності, без оцього, да, королівськості оцієї, от. І він такий хоба достає з кишені обручку і робить пропозицію цій от родички. І, в общем, <laughs> ну, тітонька каже: "Ладно, одружився вже, хрен з тобою, це не принципово". Вот. В общем, і вони там були в медовому місяці, повертаються, і перший, значить, день, як вони там вдома, значить, і вона починає ці от офіціози Яких він боявся. І він такий: о, блін, ну як, така жвава, така жива, значить, дівчина. Ну і, в общем, все скотилося туди, куди він боявся. Вот, ну, це читати, це просто одне, знаєте, задоволення. І слог прекрасний, і тема <laughs> інтересна. Коротше, ну, тут прекрасно все в цих оповіданнях, в общем, і вони з таким крутезним гумором, люди, тут і гумор, і сарказмик, так, знаєте, так от на кінчики ножику. Ну, в общем, ну, тут це прекрасно, це просто дякую, що ти написав цю книжку. <laughs> Вот. Напередодні Різдва теж дуже прикольне оповідання. Там, значить, хлопчик, ну, молодий чоловік, він трішечки такий дивакуватий, назвемо це так, не буду вже зовсім так спойлерити. І він прийшов от на святвечір, там теж до родичів, і вони його там так задовбали, <laughs> опять-таки за родичів. <laughs> От. І він вигадав, що на Росії кажуть, що в святвечір свині розмовляють. І ті такі: вау! Ну, мабуть, вже був не перший келишок шампанського, в общем, вони пішли. Вибачте, корови. Корови розмовляють, вибачте. І, значить, вони ж пішли слухати, що ж там корови скажуть <laughs> такого мудрого. І цей хлопець такий хлебесь і клямочкою закрив їх там от у корівнику. І вони такі там стукають, бухкають, випусти, а він такий: так, розважаємось до ранку. І пішов назад в дім. В принципі, він хотів просто тихо посидіти без цієї своєї рідні. І тут якісь там, знаєте, йшли вулицею люди такі, знаєте, теж під келишком. В общем, вони зайшли до нього, він каже: да давайте, у нас тут є наїдків, олів'єшки повний стіл, там є, в общем, і випити, і закусити. І, в общем, там якісь люди, які просто йшли по вулиці, вони зайшли до нього. І вони там добре відсвяткували святвечір. Вот, і на ранок он їх випустив, цих родичів. Ну і, звісно, там така остання фраза, що саме Різдво було не таке веселе, як святвечір. В общем, йому там влетіло, в общем, не по-дитячі. От давайте скажу, просто я можу тут про кожне оповідання вам дифірамби співати. Давайте я скажу про одне оповідання, воно доволі таки дивне, як на мене. Називається «Гіацинт». Це не квітка в даному випадку, це ім'я хлопчика. Ну, на мене, знаєте, щось я не зрозуміла в цьому оповіданні. От це от воно яке по рахунку? Десяте. І, значить, передвиборча кампанія в Великій Британії, і, значить, чоловік і жінка балотуються на пост мера. І так, знаєте, таке співпадіння, вони чоловік і дружина, значить, тобто і батько, і матір однієї цього Гіацинта.
А мальчику, знаєте, просто хлопцю потрібен психіатр. Причому такий, знаєте, от, наприклад, як от є фахівці в Глевасі. Просто там навіть, знаєте, аби хто не впорається. І, в общем, він там постійно якусь дурню утинає. В общем, у хлопця просто якась з психікою серйозні проблеми. І так вийшло, що мама за одну партію, а тата за іншу партію. В общем, вони, знаєте, як от <laughs> зелебобіки і порохоботи. Ну, да, так от. Коротше, ну зовсім у них різні політичні погляди, но живуть в одній родині, сплять в одному ліжку. В общем, от у них вийшов гіацинт, цей хлопчик з хворою психікою. Коротше, і цей хлопець, а він вже йому там, ну, там вже скоро паспорт отримувати, він не дитина. Він замкнув інших дітей, цих от кандидатів, в свинарнику. Причому не просто замкнув, а там свиня народила свиняток. І він свиню, в общем, приманив хлібчиком, свиня вийшла. І він зачинив цих дітей з цими от поросятками. Звісно, свиня, як нормальна мама, вона там біснується, вона хоче до дітей, в неї там молоко це свиняче, в общем. А сам цей от гіацинт пішов дивитися на результати виборів. І він каже, значить, така умова. А він, значить, <laughs> в цій родині був, мамку більше любив, ніж татка. В общем, щось тато, може, якісь коржики не купив на святвечір. Я не знаю, чого він так тата не любить. Вот, там не написано. І, значить, він каже, такі умови у мене, якщо мама не виграє, то я відкриваю цей от дверцята, і ця розлючена свиня, вона біжить і, в общем, не буде у мене братів і сестер. <laughs> В общем, вона там зносить все на світі. Да? Ну, свиня така, да, свиня-годувальниця. І всі такі: вау, що робити? В общем, треба ж. І, в общем, там просто так, ну, давайте підтасуємо вибори. Вот. В общем, вони підтасовують вибори, мамка виграє, значить, ці вибори. Всі такі: ох, слава Богу, добре діло зробили. А мама там взагалі не мала виграти. <laughs> В принципі, як в житті. Да. Ніхто не думав, що виграє мама. І, значить, цей хлопець в кінці все одно відкриває ці дверцята, і ця свиня летить, в общем, до своїх свиненят. В общем, ну, от це оповідання, ну, щось я, знаєте, в британських виборах тут не зрозуміла. Якось щось вони перемудрили, в общем, з цим всім. Вот. Всі інші оповідання, це просто настільки прекрасно, це сім сметанників, просто шикарно, ви нарегочитесь, як там Я, до речі, будьте уважні, сметанники – це не торти, це куди наливають сметану. Я тільки більш до кінця оповідання зрозуміла це. Я думаю, блін, люди, там, родичі надарували сметанників, всім сметанників, і господиня каже, оце піду поміняю на щось інше. Думаю, господи, Британія 19 сторіччя, ну, тим паче заможні люди. Ну, коротше, а потім <laughs> як, знаєте, спочатку як в тому мемі. Я спочатку не зрозуміла, а потім як зрозуміла. Ну, коротше, тут такі оповідання, це найманка, це просто прекрасно. Там, значить, один британець, він вирішив зробити такий експеримент. Він, значить, дорогущий готель, в ньому можна жити безкоштовно. І він каже, що в принципі, з чоловіками проблем не буде, а жінки, вони можуть терпіти не все, що завгодно можуть терпіти, але от вони не можуть не сваритися. І от, ну, вони, ну, знайдуть, із-за чого посваритися. І він там, в общем, найняв жінку, яка би гасила повністю всі, знаєте, такі іскринки до скандалу. І жінки, чим закінчився, чому неочікуваний фінал, жінки сказали, що цей готель гівно, і вони, хоча там був, ну, супер фешенебельний, просто, як він сказав, що ніхто ні за що не платить, а кожен почувається так, наче він платить за все. До речі, красива фраза. <laughs> Вот. І вони сказали, що готель гівно, і поїхали, де можна посваритися. В общем, не витримали жінки випробування не сваритися. І, ну, це настільки прекрасне оповідання, ви і насмієтесь, я вже повторюсь, ну це шикарно. От, запишіть, Сакі, «Шокова терапія». Це настільки класна книжка. Якщо ви хочете просто розвантажити мізки, якщо ви, от ви питаєте, які от для підняття настрою, для зозуленьки нашої, для менталочки, просто, знаєте, як то кажуть, годуйте її тричі по одному оповіданню, і буде вам щастя, як то кажуть. Це настільки класна книжка, я не знаю, вона в мене стояла дуже довго на поличці. До речі, цей радісний момент обретіння цієї книжки був у 2017 році, щоб ви розуміли. Но я подивилася, у Фабули ще є тираж цієї книжки, тому просто, знаєте, от рекомендую, просто рекомендаціон, просто, ну, я не знаю, що я вам ще в цьому році найбільше порекомендую, ніж ця книжка. Ну, мабуть, наступну книжку, яку я прочитаю. Ну, цю, ну, от серйозно, ви насмієтесь там, ну, вона настільки, знаєте, от головний такий, от, головна перевага цієї книжки, чому от її варто прочитати, ну, по-перше, вона цікава. По-друге, тут дуже класний гумор. Такий, знаєте, класний, британський, не такий, ви знаєте, що, як то кажуть, ну, я не весь не розумію, да, буває.
<laughs> Да. Люблю британський гумор, хоча я розумію не весь. <laughs> Вот. А тут такий, знаєте, ну, дуже класний. Такий він настільки простий, він настільки життєвий, він настільки, ну. І ви знаєте, от ця книжка реально вона відволікає від усього того треша, що коїться навколо нас. От ви настільки, ці оповідання настільки захопливі, знаєте, в своїй простоті, що от ви поки будете їх читати, ви просто забудете про весь світ. І знаєте, це дуже важливо інколи забувати про весь світ, я вам чесно скажу. Вот, тому книжечку вам крутезну порадила. <laughs> Вот. Сподіваюсь, ви мені напишете, як ваші враження. До речі, підпишіться, будь ласка, на канал, бо лише 60% мене дивляться по підписці, а 40% просто по пошуку в Ютубі. Я не знаю, в які дні будуть зараз виходити відео, тому підписочка, знаєте, вона буде корисною вам. <laughs> От. Ну, якщо вже щось, то хоча б додивіться відео до кінця. Це теж дуже допомагає просуванню відео на YouTube. Вот. <laughs> В общем, я можу за цю книжку, знаєте, я буду обережничати, бо я зараз вам можу розповісти просто всі оповідання, і це буде не так круто і цікаво, як могло би бути. Я хочу, щоб ви самі прочитали, тому закінчую <laughs> цей просто емоційний такий спіч. Хвала британській літературі. Ой, а ми з вами віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре. Переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі повиздихнуть, холера їх візьме. Так і буде. А ми любимо себе, балуємо себе, дозволяємо собі, бо ми найкращі, ми українці. А я вас всіх люблю, обіймаю, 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 обіймаю.